Театр-хіт або театр хітів. Так про новий 78-й сезон, який стартує 1 жовтня, заявили франківські актори. Почнуть його із вже відомої романтичної оперети «Шаріка або Кохання січового стрільця». Відтак для глядачів підготували майже три десятки вистав на будь-який смак, як то кажуть, до кольору, до вибору.
Ви бачите репертуарну афішу, при тому всьому кажу, що ми активно гастролюємо. Дуже важко мені було складати цей, і вам чесно скажу, репертуар, тому що я вже сказав, що у нас купа народу знімається, і це в кожного свої графіки, і це, я кажу, як в шахматки я грав, як це розподілити. Але 27 вистав ми пропонуємо нашим глядачам. Є формат великої сцени, і камерної сцени, і казочки, і музичні вистави.
У своїх нових постановках франківські театрали використовуватимуть відомі назви світової та української класики. Одна з таких – неоопера «Гамлет», прем'єра якої запланована на кінець грудня. Найближчим часом театр працюватиме у форматі копродукції, залучаючи акторів з інших міст. Зокрема, йдеться про постановку за творами Стефаника із Наталею Половинкою у головній ролі.
Задача в цій роботі зробити, щоб закрилися оці такі наші ну, погані, негативні сторінки нашої історії. Ну, тому що, знову ж таки, ну, ті самі слова, ті самі тексти, ті самі страждання, ті самі болі. 100 років пройшло, виходить, ми нічого не змінилося, ми не зробили ніяких висновків, і в першу чергу для того, щоб змінити, переламати цю штуку. Я вважаю, що от такими роботами в свідомості нашій ми повинні переламувати і, ну, йти на позитив.
Театр бере активну участь у фестивальному житті країни і везе різношерстим глядачам непрості для сприйняття вистави. А ще франківські актори дуже затребувані в кіноіндустрії. Так творять нове якісне українське кіно.
Дуже багато нових проєктів, окрім тих, які ви знаєте, і Роман Луцький, і ту «Сторожову заставу», і зараз буде «Століття Якова», де він в головній ролі, і Надя Левченко знов ще на один сезон прийшла, буде зніматися. І Іван Бліндар у двох проєктах зараз знімається. Ну і про «Живу» ви знаєте. Так що дуже приємно, що сьогодні наш театр, окрім того, що він видає якісний театральний продукт, з того всього, я думаю, що має народитися і вже народжується справді якісне кіно, як каже Ірма Вітовська, втомилася говорити, що хороше українське кіно, воно має бути просто класне кіно. І не говорити, що якщо українське, то воно якесь таке трішки недолуге, а воно хороше. Я думаю, що воно от-от і буде, і приємно, що і наш театр робить туди вклад.
У новому сезоні театр дивуватиме франківців гучними виставами та іменами. Відтак Ростислав Держипільський обіцяє запрошувати до міста найкращих режисерів України, зокрема Стаса Жиркова, скандального Максима Голенка та Тамару Трунову. Театрали привідкрили завісу і про створення франківської режисерської майстерні, в якій молоді актори несподівано постануть перед глядачами у новому амплуа, презентуючи свої постановки.